Добрий день, любі друзі! На минулому відео я вам розповідала про енергії, які діють на людину по її даті народження, яка енергія впливає, що треба робити. Сьогодні я на прикладі, на одній даті вам розповім, як проходять консультації і що саме я говорю людині про її енергію, яка енергія на неї впливає, що з цим робить. Також я розповім про місяці, також кожен місяць має також свою енергію, і я вам трішки розповім. І так, для прикладу, я взяла дату, як я говорила, 26 серпня 1991 рік. І так, після підрахунків це виходить шоста енергія. І рік знаходиться під енергією числа 6. Цей рік пройде під девізом «Сім'я понад усе». Це прекрасний час для зміцнення сімейних відносин, озеленення та створення домашнього затишку, сімейних торжеств і народження дітей. Проводьте якомога більше часу в сімейному гнізді. А якщо у вас його ще немає, то саме час облаштувати своє житло і зробити будинок таким, яким він хочете. Можливо, для цього доведеться переїхати або витратити багато грошей, але в підсумку ви залишитеся задоволені результатом. Цього року члени сім'ї потребуватимуть більше уваги, ніж зазвичай. Вам доведеться багато про них подбати, зате вони не залишаться в боргу, а ви отримаєте у відповідь багато любові і приємних моментів. У плані фінансів рік навряд чи буде вдалим, але ви заробите стільки грошей, скільки вистачить на комфортний відпочинок. Ви не відчуєте потреби і необхідності економити гроші і тискатися все підряд. У рік з енергією 6 вас може тягнути брати участь у благодійності, допомагати слабким і підтримувати нужденних грошима. Не відмовляйтесь від цієї ідеї, але переконайтеся, що люди, яким ви щиро хочете допомогти, дійсно потребують допомоги. Будьте пильні, якщо ви проігноруєте повідомлення та не скористаєтесь своїми можливостями, то ви знайдете труднощі у взаємозрозумінні з близькими. Ви можете здаватися, що ви дієте правильно і розважливо, але ваша сім'я з цим не погодиться.
Прийти до спільної думки вдасться тільки шляхом компромісу, до якого не готові ні ви, ні члени вашої сім'ї. Проблеми з будинком, квартирою, якщо вони вас не влаштовують або вимагають ремонту та обслуговування, а ви нічого не робите. Переїзд у несприятливе місце або проблеми з переїздом. Болісний розрив з другою половинкою, або ви зіткнетесь з ситуацією вибору в партнерстві. Відчуття, що ти нічого не можеш змінити, що у тебе немає спори і підтримки, почуття самотності і безвихідні негативні позначаться на вашій впевненості в собі і завадить рухатись вперед. Синдром жертви, коли здається, що від тебе нічого не залежить. Бажання бути хорошим у всього і для всіх. Нелюбов до тіла, постійні проблеми і спроби підлаштуватися під когось. Але якщо налаштуватися на правильну енергетику року, то знайдіть баланс між роботою та сім'єю. При цьому ви не втратите можливість заробити більше при необхідності, і для цього не потрібно поспішати, гнатись за результатом. Якщо ви не поспішаєте і вимагаєте від себе занадто багато, ви досягнете поставлених цілей. Ви будете займатися творчістю для душі. Це може бути чудовим способом для вас розслабитись та відпочити. Покращуйте свої житлові умови, переїжджайте, ремонтуйте своє житло і створюйте в ньому затишок. Облаштуйте своє робоче місце таким чином, щоб вам було приємно і комфортно на роботі. Почніть відносини, які переростають в міцну дружбу або любов. Якщо ваше особисте життя вже влаштовано, то зміцнюйте стосунки зі своєю другою половинкою. Ви відчуєте, що контролюєте своє життя і можете зміцнити його на свій розсуд. А в складній ситуації вам на допомогу прийдуть друзі і родичі. А тепер ми поговоримо з вами про місяці, як кожен місяць буде впливати на ваше життя. Ще раз нагадаю, це ми робимо прогноз для тих, хто родився 26 серпня 1991 року. Цей рік буде діяти від 26 серпня 2024 року до 26 серпня 2025 року. І так, переходимо до місяців.
І так, вересень у вас пройде під шостою енергією. Про що це говорить? Це чудовий місяць, можна відпочити, знайти душевний спокій і добре провести час. Оточіть себе красою та затишком. На перший план висунуться сімейне життя, стосунки із родичами та друзями. Запрошуйте гостей до себе додому. Ви зможете створити в будинку теплу, приємну атмосферу. Настав час залагодити всі непорозуміння, адже місяць проходить під знаком світу, і ви не повинні упускати свій шанс. Скористайтеся можливістю вибратися з наїдженої колії, що надається вам цього місяця. Упорядкуйте свій будинок, розширте коло ваших інтересів, займіться розширенням бізнесу, знайдіть час для своїх захоплень та хобі. Гарний місяць для укладання шлюбу та зміцнення здоров'я. Допомагайте людям. А ось уже жовтень і січень у вас пройде під енергією 7. Місяць самоаналізу і пізнання, пошуку і істинної мудрості допоможе вам розібратися в багатьох питаннях. Більшість місяця буде присвячена серйозним заняттям, завдяки яким ви зміцните своє становище в майбутньому. Зосередьтеся на процесі пізнання, довірте своїй інтуїції для визначення справжніх цілей та шляхів їх досягнення. Щоб вибратись на вірну дорогу до успіху, нині не час для активних дій. Місяць не сприяє різноманітним фінансовим операціям. Ви також нашкодите собі, своєму здоров'ю, кар'єрі, своїм дружнім зв'язкам, якщо даватимете волю роздратування і не утримаєтеся від надмірної критики. Займіться собою, більше відпочивайте та відновіть душевні сили. Листопад і лютий пройде у вас під восьмою енергією. Це всемогутній місяць необмежених можливостей та успіху. Ви отримуватиме грошову, матеріальну та моральну допомогу. Настав час просунутися і показати всім, на що ви здатні. Можете очолити будь-яке підприємство, у якому ви берете участь. Будьте першими серед товаришів по навчанню, співробітників, партнерів. Вирішуйте складні та заплутані ділові питання.
Зосередьтесь на всьому, що ви мріяли, і доля подбає про те, щоб ви здійснили ці мрії. Нові рішення та несподівані осяяння проведуть до успіху. Уникайте зарозумілості, егоїстичності та хвастощів, інакше ваш успіх буде недовгим. Не забувайте про інших. Діліть з ними свої багатства, владу, радість та знання. Грудень і березень пройде у вас під дев'ятою енергією. Місяць завершення старого циклу та наближення нового. Спирайтесь на інтуїцію, щоб збагатити себе у матеріальному та духовному плані. Займіться аналізом того, що відбувається. Зверніться до предметів, що вас цікавлять. Проникніть у поки незвідане. Для багатьох зараз найкращий час, щоб поринути в езотеричні науки. Покінчіть із непотрібними зв'язками. Не приймайте зараз чужі проблеми надто близько до серця. Контролюйте свої цінності, носити при собі якнайменше грошей. Уникайте суперечок, не піддавайтеся гніву. Можете вирушити у подорож. Будьте щедрі, але не заплющуйте очі на те, що хтось обирає вас і нічого не дає натомість. Готуйтеся до нового дев'ятимісячного циклу. І ось саме зараз у вас почнеться цикл, який буде діяти на вас. І це буде у квітні. У квітні у вас розпочинається новий цикл. І це перша енергія місяця. Місяць для початку нового, активних дій та здійснення планів. Гарний місяць для спілкування, особливо телефоном. Це час зустрічі зі старими та новими клієнтами. Колишні ділові зв'язки зміцняться, знову зав'язані будуть пліднішими. Відгукуйтеся на нові проекти, ідеї, методи та пропозиції. Проте остерігайтеся шахраїв. Активно реалізуйте свої ідеї, усі перешкоди зникнуть, виявіть свою унікальність, оригінальність та здатність до творчості. Розраховуйтесь тільки на себе, та успіх вам забезпечений. Розгляньте всі перспективи, що відкриваються перед вами.
Неважливо, до яких змін вони ведуть. Будьте лідером та організатором. Не бійтеся ризикнути та використати час. Травень у вас проходить під другою енергією. Це місяць, коли насіння, посіяне в першому місяці, почне пускати коріння. Місяць спокою та стабільності. Співпрацюйте з іншими людьми, допомагайте їм. Це допоможе просуванню ваших задумів. Місяць сприяє переговорам та спілкуванню. Якщо вам надійдуть пропозиції, які ведуть до перегляду вашого закладу, ретельно обміркуйте їх, перш ніж відгукуватися на них. Будьте уважні до деталей, стримуйте емоції, не варто рватися вперед, рухайтесь за інерцією, приймайте будь-які запрошення та добре проводьте час. Постарайтесь побачити якомога більше своїх друзів і залагодити розбіжності, які будуть у вас. Ви зробите розумне, якщо всіляко допоможете людям, які звернуться до вас за допомогою або порадою. Червень пройде під третьою енергією. Місяць удачі, радості, розваг, самовираження, отримання задоволення та придбання подарунків. Зараз ви наділені даром слова, вмієте чудово виразити себе. Не втрачайте нагоди вигідно скористатися своїми талантами. Виявляйте уяву та інтуїцію. Гарний час для спілкування з цікавими людьми та подорожей. Розважтесь так часто, як дозволяє час та гроші. Висловлюйте себе словесно, і вам буде забезпечено успіх. Шукайте людей зі схожими схильностями, і ви будете винагороджені їхньою дружбою. Однак не допускайте дурниць та зайвих вольностей, які можуть зашкодити вашій кар'єрі або особистим інтересам. Липень пройде у вас під четвертою енергією. Це настав час закатати рукава. Цього місяця роботи у вас буде чимало. Не поспішайте працювати планомірно та методично. Краще робити повільно, але якісно, аніж виконати всі завдання швидко, а потім переробляти. Кохання. Не все так гладко, як хотілося б, і тому виною ваша постійна відсутність. Ви занурені в роботу і занадто мало часу приділяєте коханій людині. Постарайтесь виправити становище, проявити до половинки повагу та турботу хоча б у виходні. Робота. На першому місці цього місяця у вас буде робота. Не пасуйте перед труднощами, ви впораєтесь легко і просто, нічого не вдасться. Проте витрачені зусилля будуть того варті. Вже в наступні місяці ви пожинатимете плоди, закладені зараз. І останній місяць, серпень, у вас пройде під п'ятою енергією. Цього місяця може змінитися все, ваше життя може розвернутися в іншому напрямку, або ви вирішите вас закинути. Чекайте на раптові та багатообіцяючі зміни. Зміни можуть торкнутися вашого будинку або вашої кар'єри, але якщо ви постійно зберігаєте здатність прийняти їх і пристосуватись до них, вони будуть вам на благо. Будьте готові до негайних дій. Ви будете змушені приймати швидкі рішення та пристосовуватись до обстановки. Обстаюючи свій добробут, недовговічність – ось що характерно будь-якого проекту, який ви будете зараз залучені. Не втрачайте шансу справити гарне враження. Забезпечте успіх нових ідей, співпрацюйте з ентузіазмом, вирушайте в подорож, почніть новий курс навчання, використовуйте можливості, що надаються. Ну що ж, це я вам зараз розповіла прогноз на рік по нумерології для тих, хто родився 26 серпня 1991 року. Якщо вам цікавий був цей прогноз, і якщо ви хочете отримати такий же самий прогноз для себе, для своїх близьких або рідних, якщо ви хочете навчитися, як прогнозувати, отримувати всі ті розрахунки і всі ті значення, то звертайтеся в особисте, я вам допоможу. А для того, щоб зробити особистий розрахунок саме для вас, то вам достатньо лише подати заявку під цим відео, і я вам допоможу. Або напишіть мені на Вайбер. Я також з вами зв'яжусь. На цьому я буду закінчувати. Гарного вам дня! Бережіть себе і саме головне, мирного нам всім неба. До нових зустрічей!